Одним з чинників, які українці називають як бажання повернутися додому з вимушеного перебування в еміграції, це неможливість в Європі чи де вони перебувають знайти роботу. Що відбувається на українському ринку працевлаштування, будемо розпитувати зараз у Максима Пилипенка, піар-директора сайту Work точка U A, які недавно провели спеціальне дослідження і знають деталі і цифри про український ринок роботи. Максиме, вітаю.
Вітаю вас.
Максиме, для початку, то є робота для українців в Україні і чи багато її?
Робота в Україні є. Ми щомісяця справді проводимо дослідження ринку праці і дивимося, як змінюється ситуація. І якщо до повномасштабного вторгнення на сайті Work точка U A було понад сто тисяч вакансій, а в момент повномасштабного вторгнення ця кількість впала різко до шести тисяч вакансій, більш ніж десять разів, то станом на зараз, в серпні, ми зафіксували позначку понад сто дві тисячі вакансій, і це найбільший рекорд після повномасштабного вторгнення, і ринок праці максимально наблизився до відновлення до воєнного рівня.
Тобто можна казати про те, що вийшли на приблизно січень дві тисячі двадцять другого?
Приблизно так, там плюс-мінус декілька тисяч, але да, позначку в сто тисяч вакансій уже ринок праці перетнув.
Добре, але робота – це тільки пів справи. Друга половина – це зарплата. Що з нею? Наскільки вона е, ринкова?
Так, ми слідкуємо і за показником зарплати. Впродовж минулого року від початку повномасштабної війни середня зарплата в Україні складала п'ятнадцять тисяч гривень. І змінюватись вона почала лише цього року. Ми перші зміни зарплати зафіксували у лютому дві тисячі двадцять третього року, і потім весною були зміни. І ось крайні зміни – це у серпні середня зарплата склала сімнадцять з половиною тисяч гривень, тобто зросла вона на дві з половиною тисяч гривень. І це станом на літо. Літо зазвичай низький бізнес-сезон, коли бізнеси готуються, переглядають стратегії до осені. І дивлячись на тенденції, як по кількості вакансій, так і по зарплаті, ми е, можемо робити прогноз обережний, обережний, що е, будуть продовжуватись і далі ці тенденції, звичайно, зважаючи на ситуацію в країні.
Ну так, економіку завжди треба брати до уваги. А якщо ми будемо говорити про е, професії, які найзатребуваніші зараз на ринку, то кому підготуватися зі спеціалістів?
Найзатребуваніші професії, посади, за якими постійно шукають фахівців, це п'ятірка незмінна: продавець-консультант, менеджер з продажу, водій, бухгалтер, кухар. Далі ми фіксуємо саме влітку великий попит на фахівців із освіти, це викладачі, в першу чергу я б виділив би викладачів англійської мови. Також попит є на будівельників.
Англійська мова? Це, ну, мені цікаво, наскільки це корелюється, з, там, наприклад, з даними двадцять першого року. Українці так само тоді хотіли вчити англійську мову?
У У двадцять першому році був ефект наслідки ковіду, ми пам'ятаємо, і система освіти мала перебудовуватись і переходити в онлайн. І те, що бачимо зараз, то якраз від весни почалась тенденція набору фахівців у сферу освіти. І от влітку також ми пам'ятаємо, що відповідні рішення були на рівні влади, що потрібно розвивати, покращувати знання англійської мови серед українців. І, можливо, це є якраз таким наслідком, що справді збільшується попит на викладачів англійської, і українці вчать англійську мову.
Так, це хороший результат. Максиме, а раптом у вас є результ... ну, цифри в цьому дослідженні, а після англійської викладачів якої іноземної мови за кількістю шукають українці?
Я б виділив ще математику, не іноземну мову, а власне математику.
Добре, математика – це святе, цариця наук. А, а все-таки в іноземній мові? Чи там немає вже такої кореляції?
Із, із іноземних, от де видно, що велика кількість вакансій, це англійська мова.
Угу. Добре, і тоді останнє фактично запитання. Які регіони е, ведуть перед у запиті на нових робітників і в пошуку проце-, ну, робітників?
П'ятірка областей, де найбільша кількість вакансій, це Київська область. До речі, в Київській області ну, більше ніж третина вакансій, які є в Україні. Далі це Львівська область, десята частина вакансій, Дніпропетровська, Одеська і Харківська область – це п'ятірка. Харківська область, до речі, весною вийшла в п'ятірку, і це говорить про те, що ринок праці відновлюється і там також доволі. А якщо казати в географічному розрізі, то ми бачимо, що кількість вакансій на Заході, вона подекуди в півтора, а то й в два рази більша, ніж було до повномасштабного вторгнення, що говорить про релокацію як бізнесу, так і внутрішньо переміщених осіб в сторону Заходу. Відповідно, там ринок праці став більше.
Угу. Дякую за роз'яснення і за ці цифри. Тепер приблизно розуміємо, з чим маємо справу. Максим Пилипенко, піар-директор сайту з пошуку роботи Work точка U A, був.